Що ви знаєте про Лесю Українку? Мабуть, ви згадаєте те, що вона тяжко хворіла і майже усе своє життя боролася з хворобою. Чи, можливо, ви згадаєте ще вірш «Контра спем сперо» чи «Лісову пісню», які ми вивчали всі у школі. Проте вчені, які вивчають її життя, та взагалі люди, які розбираються і досліджують її творчість, визнають її справжнім генієм та видатною жінкою. Чому ж така розбіжність у її сприйманні? Давайте розберемося, яким було її життя і чи варто дивитися на нього лише крізь призму страждань та хвороб. Всім привіт! І ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Дякую вам, що ви дивитеся мої відео. Обов'язково поставте лайк та підпишіться на мій канал. Тут буде дуже багато корисного та цікавого контенту про літературу. Ну що, давайте поговоримо про Лесю Українку. З Нотр-Дам де Юкрейн, Українка у конфлікті міфології Оксани Забужко, ми можемо дізнатися те, що Леся Українка хворіла на туберкульоз кісток. І у затвердженому Міністерством освіти України підручнику української літератури хворобі і її стражданням виділено понад одну сторінку. Дуже багато тексту, і я сама пам'ятаю зі школи цю хворобу, її страждання і контраспемсперу. Тобто, якось нас навчають тому, що ми маємо сприймати Лесю Українку лише зі згадкою про травму, і що варто поважати тільки те, що вона дуже мужньо боролася з хворобою. Хоч це і правда, проте тільки за це її поважати це буде дуже мало. Проте не можна забувати, що вона є дуже видатною поетесою і жінкою, яка, можливо, в чомусь і випередила розвиток тогочасного суспільства. Леся Українка вивчила понад десять мов, і вони дуже легко їй давалися. Вона була однією, можливо, з перших українських феміністок. Вона боролася за права жінки і сприймала жінок на рівні з чоловіками, що для того часу не було ще дуже-дуже таким звичайним явищем. І Леся Українка стала найбільшою збирачкою українського фольклору. І завдяки її праці ми зараз можемо почути голоси письменників. Леся Українка вважала, що українська література – це не тільки про село. І вона не стала поетесою для загальних народних мас, що, можливо, радянська ідеологія хотіла зробити. Адже, щоб зрозуміти її твори, потрібно мати певну освіту. І вона писала не, не дуже просто і не про дуже прості звичайні речі.
Тож не все так однозначно з Лесею Українкою. Давайте поговоримо про її дитинство та про її батьків, адже дуже багато з того, ким ми стали і якими ми стали, формується ще у дитинстві. І у плані сім'ї Ларисі Косач, це справжнє ім'я Лесі Українки, дуже пощастило, адже у неї була любляча, творча сім'я, яка її надихала на ще більші здобутки. Її мати Олена Пчілка завжди насаджувала донечці найліпші почуття. Вона вчила її думати, вона привила їй любов до батьківщини. Олена Пчілка розповідала Ларисі Косач про усі нагальні проблеми у соціумі, у державі. І свій перший вірш Леся Українка написала, коли їй було дев'ять років. Він називався «Надія», і там йшлося про тітоньку, яку заслали на Сибір, і яка дуже тужила за Україною. Тобто тут одразу можна побачити, що хвилювало дитяче серце, і що її розвиток значно випереджав фізичний розвиток її тіла. Брат Лариси Косач слугував для неї справжнім прикладом, і він також мав дуже велику схильність до вивчання мов і взагалі до науки. І Лариса разом зі своїм братом пройшла вдома всю програму чоловічої гімназії, і вона їй далася досить легко. Також Лариса разом із братом брали ще уроки музики у дружини Миколи Лисенка. І ці уроки також прищепили їм любов до музики, до звуків, до чуттєвого духовного світу, що теж дуже сильно сприяло розвиткові творчості та творчих здібностей дітей. Також на розвиток Лариси дуже сильно вплинуло становище і атмосфера їх дому, адже у них вдома часто збиралися поети, художники, письменники, дуже багато творчих та обдарованих людей, які постійно обговорювали важливі теми, які постійно розвивалися, і вони також заохочували дітей розмірковувати над різними складними філософськими питаннями і завжди хотіли почути і їх дитячу думку, вчили їх правильно висловлювати власні думки. Розвиткові талантів Лесі Українки сприяли численні музичні, театральні, літературні вечори. Також дуже круто на неї вплинули і читання вголос, адже саме ця практика, вона ніби оживляла твори, допомагала якось по-іншому їх почути та побачити. І саме так уява та фантазія могла розвиватись досить високими темпами. Також дуже сильно на Лесю Українку вплинув її батько та дуже видатний відомий громадський діяч та вчений Михайло Драгоманов. Вона захоплювалася його думками, його ідеями і почуттями. Батько Лариси також дуже сильно її підтримував, хоча він і називав себе літературним аматором, проте не можна заперечувати, що справжня любов, підтримка від батька дуже сильно впливає на розвиток дівчинки. Тож родинна атмосфера, це все, ці всі зустрічі були дуже сприятливими для розвитку та для того, щоб талант Лесі Українки справді розквітнув. А я дякую патронам, що ви підтримуєте мене як справжня сім'я. Якщо ви також хочете до них долучитися, то у описі є усі посилання. Ви дуже можете мені допомогти купувати книги для майбутніх оглядів. Дякую вам за підтримку. І тут ми дійшли до тієї трагедії, якій приділяється дуже багато уваги у підручниках української літератури. Це сталося у дитинстві, коли Лесі ще не виповнилося і десяти років. Леся Українка приймала участь у обряді водохреща на річці Стир, і сталася така дуже неприємна ситуація, коли якоїсь миті під тягарем дуже великої маси людей крига почала трохи осідати, і з ополонки почала виливатися крижана холодна вода. І Леся Українка не мала змоги нікуди відійти, і настільки довго вона там стояла, що її черевики примерзли і покрилися кригою. І через це, на жаль, вона отримала туберкульоз кісток, який потім перейшов і у туберкульоз легенів. І саме з цього моменту почалася її боротьба за життя, під час життя, і її характер почав формуватися дещо по-іншому. Вона боролася з цією хворобою понад три десятиліття, і все ж таки хвороба перемогла. Але саме ця трагедія і дала їй змогу, надала ті крила, які змогли піднести її дуже високо у виконанні своєї життєвої мети. І хоч Леся Українка вже у дитячому віці була вимушена подорослішати, багато хто почав її сприймати з жалістю, проте Лесю Українку можна назвати дійсно щасливою. Її щастя крилося в творчості та глибокій вірі в те, що своєю працею вона принесе користь народові, так сказав біограф Лесі Українки Анатоль Костенко. Щаслива була Леся ще й тому, що відкрила сенс життя та його мету. І ще тому, що здатна була збагнути неждану красу рухливого, мінливого, але вічного світу. Адже тільки по-справжньому приречений на смерть може відчути всю красу життя та дійсно йти до своєї мети, адже він розуміє, що він незабаром помре, і в нього не так багато часу, щоб просто лежати чи мати змогу дуже довго вибирати, що тобі робити в житті. Ти будеш робити понад силу, ти будеш кожну мить свого життя насолоджуватися ним і пробувати щось змінити, пробувати внести щось своє до цього світу. І саме це відчувала Леся Українка, і саме це надало їй сили та дуже великої мотивації для того, щоб рухатися вперед. І хоч Леся Українка і не перемогла в фізичному плані, але вона змогла перетворити своє життя на справжню місію, пов'язавши громадську та літературну діяльність. Адже саме катастрофа інколи каталізує події і твій власний вибір, і те, що ти вирішуєш потім робити у своєму житті. Можливо, хвороба і штовхнула мене на шлях письменництва, адже я мріяла про фортепіано, про музику, а якби не ці трагічні обставини, що я перетворилася б на міщанку, сказала з цього приводу Леся Українка. Інколи хвороба та катастрофа якось прискорюють реалізацію задуманого, чи того, що ти хотів, але якось не міг наважитися зробити. У випадку Лесі Українки саме хвороба викреслила з її життя музику, адже вона їй дуже подобалася, але це все допомогло їй сконцентруватися на чомусь одному, вибрати один єдиний шлях і йти ним, не відволікаючись ні на що інше. І от для таких людей складнощів насправді не існує, адже вони не бояться втратити своє життя, вони вже з цим змирилися, що незабаром прийде кінець, і вони просто йдуть, не бачачи ніяких перешкод, з певним таким станом, як фанатика, коли в тебе є справді чітка ціль, адже це й можна назвати повноцінним буттям, повноцінним життям. У тринадцять років Леся почала друкуватися, звісно, у цьому дуже допомогла їй її сім'я, адже її мати Олена Пчілка, вона була і поетесою, і сама була видавцем. І саме тоді Леся Українка зрозуміла, що їй потрібно рухатися ось таким шляхом, що в неї справді є літературний талант. Звісно, що для Лесі все не було так просто, і інколи вона подумки поверталася до себе тієї ще, до трагедії, адже вона завжди любила спілкуватися, вона була дуже активною людиною, але от хвороба, вона дещо відрізала її від соціуму, і вона від цього дуже і переживала, і страждала інколи. Проте от такі творчі злети, коли вона щось публікувала, видавалася, і її твори просто мали шалений успіх, то це все допомагало їй пережити, і це все давало їй стан окриленості, стан щастя, яке вона могла переживати. Підтримувало також Лесю Українку і листування з Драгомановим, також листування з Франком, який був критиком та міг прокоментувати її творчість. Її це все дуже підтримувало, підбадьорювало, і вона могла все, що вона переживала, виражати у словах і писати це на сторінках. І Леся не давала собі жодної спокійної хвилини. Вона навантажувала себе різною роботою, то перекладала, то публікувалася, то щось писала. І це для неї був своєрідний процес такий зцілення, ніби терапія. Адже коли вона творила, вона жила, вона була щасливою. І хоч Леся Українка дуже багато пережила на своєму шляху, і смерть Михайла Драгоманова, її батька, її коханого, і брата, але все рівно вона знаходила в собі сили, щоб рухатися далі. І вона своїм життям дуже багато чого змінила і привнесла прекрасного.
Вона дуже сильно вплинула на багатьох людей. Своєю творчістю вона багато пересмислювала міфів або відношення до релігії. Вона переосмислювала тогочасне соціальне буття. Тож я сподіваюся, що після цього відео ви вже не будете сприймати її як хвору, дуже нещасну жінку, а як про дуже сильну творчу особистість, яка повноцінно жила, яка привнесла все, що могла, все, що хотіла, хоч і померла зарано, проте вона дуже багато чого встигнула зробити. Деякі люди за все своє життя не роблять того, що вона зробила за ті роки, які були їй відведені. Я дякую, що ви подивилися це відео, і поставте лайк та підпишіться на мій канал, якщо вам воно сподобалося. Також напишіть у коментарях, які твори Лесі Українки вам найбільше подобаються. А ми побачимося з вами вже скоро у наступному відео.